Міська військова адміністрація четвертий місяць блокує розрахунок із підрядником по відбудові однієї з найпошкодженіших росіянами школи – дев'ятнадцятої, по якій роботи були здані ще на початку року, а також третій тиждень придбання тролейбуса із запасом автономного ходу для Подусівки, де зруйнована контактна мережа. Про це на загальноміській нараді четвертого червня повідомив виконувач обов'язків очільника Чернігова, що підтверджують доповідні, зокрема фінансового управління.
Ми зробили все, щоб діти, під півтора тисячі дітей в центрі міста, це одна з найбільших шкіл, працювали при тих руйнуваннях, що були, а це були сумасшедші руйнування там, працювала е, очно, не дистанційно і не розраховується з підрядником. Ну, я просив би тут юридичну оцінку якихось дій. Ну як це може прийти якийсь самодур, блокувати будь-які платежі, вообще будь-який взяти платіж і його блокувати, поки йому не, не дадуть землі. Будь-який платіж. Вчора зупинив транспорт, сьогодні не платить дев'ятнадцяту школу. Завтра що він зробить? Зупинить підготовку міста до опалювального сезону.
У лютому-березні дві тисячі двадцять другого школа зазнала серйозних руйнувань. Вісім прильотів на подвір'я і чотири прямі влучання вибили всі півтисячі вікон, пошкодили дах, коридори, кабінети, системи тепло- та електропостачання. Дві черги ремонтних робіт, виконані коштом міста, дозволили у вересні дві тисячі двадцять третього повернути учнів та учениць на навчання в стінах закладу. Роботи виконані, а сплати за них немає. З лютого начальник М В А не погоджує платіжні доручення, хоча бюджет Чернігівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, в якому закладено кошти на відновлення цього навчального закладу, Брижинський затверджував. Начальниця фінуправління каже, подібні ситуації з блокуванням платежів були і раніше, проте вони вирішувалися за два-три тижні.
Ми двадцять сьомого лютого надали такий реєстр, в тому числі було включено і це фінансування по дев'ятнадцятій школі, це була сума два, майже два з половиною мільйони. На, на даний ч-, і щодня воно потім подавалося на погодження і затвердження начальнику Чернігівської міської військової адміністрації, але до, до цього часу, навіть сьогодні ми подали, але до цього часу це, це платіжне доручення не погоджено, це фінансування. Вони пишуть відмову, що це не є ефективним використанням коштів, хоча, в принципі, цей об'єкт є в бюджеті.
Чекають розрахунку за поставлений тролейбус і на Чернігівському автозаводі. Попри те, що начальник М В А публічно виступав за розширення власного комунального автопарку, придбання третього тролейбусу з автономним запасом ходу заблоковане через ту саму причину, каже Олена Лисенко – нецільове використання коштів.
Працівники тролейбусного управління здійснюють моніторинг, як він працює, надають свої зауваження, потім вони усуваються заводом Виробником. Так, у нас вже два тролейбуси ми в цьому році проплатили, а третій у нас знову завис. В принципі, воно все затверджено в бюджеті і погоджено було, і перерахування коштів було погоджено, воно ж проходило саме перерахування коштів як внесок у статутний капітал тролейбусного управління, воно погод-, проходило погодження рішенням виконкому, ще перерахування, і це внесок у статутний капітал був погоджений.
Враховуючи ситуацію, Ломако доручив юридичному відділу підготувати звернення до правоохоронних органів щодо перешкоджання виконання міського бюджету і блокування відновлення.
Це і перешкоджання відновленню міста, це і перешкоджання виконання місцевим самоврядуванням своїх повноважень. Взагалі це ну, шкідництво міста. Блокувати будь-який платіж, розказувати, що треба підтримувати комунальний транспорт, не платити вже два тижні чи скільки за тролейбус, який купили, він стоїть в тролейбусному управлінні, зробив наш завод чернігівський. Люди не можуть на чернігівському заводі отримувати зарплату за місяць роботи. Тролейбусне управління не може запустити тролейбус, який воно отримало з автономним запасом ходом. Я думаю, що може при цій владі там щось буде, а точно при наступній доведеться не тільки ходити на допити, а й відповідати за такі дії, бо це дії проти міста.
За коментарем щодо причин відмови у підписанні платіжних документів ми звернулися і до прес-секретаря начальника М В А Дмитра Брижинського. Він, в свою чергу, повідомив, що Брижинського немає на місці. Він поїхав у відрядження. Станом на час виходу матеріалу в ефір коментарі не надходили.